Будівельна компанія «Каркас Груп». Сьогодні ми хочемо розповісти вам про один із наших об'єктів у Тернопільській області. Його габаритні розміри 24 метри у ширину, 72 у довжину та 9 метрів у висоту. У господарства була потреба у багатофункціональному навісі для зберігання техніки та мінеральних добрив. Також під час жнив навіс виконує функції зернотоку. Вивчивши об'єми продукції та кількість техніки, ми максимально ефективно використали ділянку для будівництва та розташували її біля комплексу з очищення та сушіння зерна. Нашим завданням було створити об'єкт без центральних опор і облаштувати навіс над прилеглою територією зерносушарки. Це дозволить безперебійно перевантажувати зерно навіть під час дощу. Таким чином, ми забезпечили комфортну взаємодію між ваговою для фур і комплексом з очищення та сушіння зерна. Господарство використовує сучасні єврофури, тому робоча висота становить 9 метрів, що забезпечує необхідний кут для розвантаження без ризику зачепити ферму та дозволяє зберігати будь-яку спецтехніку. Виготовивши ферми на власному виробництві з урахуванням снігових та вітрових навантажень Тернопільської області, ми транспортували їх на об'єкт. Такий підхід заощаджує час при будівництві та забезпечує високу якість наших виробів. А обшиття з трьох сторін перешкоджає потраплянню дощу та снігу всередину. Каркас Груп – ваш надійний партнер у будівництві.